Під час нашого чергування на кожний блокпост прийшов лист такий, ну не лист, а ультимативний такий, ніби звернення двадцять першого червня хлопці про те, щоб пост буде знищений, якщо ви не дасте зброю.
Во избежание уничтожения поста.
Тоді вони зброї не склали. Коломийські нацгвардійці, серед них і Роман Фурик, всередині липня повернулися у відпустку додому. Тоді яскраво світило сонце. Вони привезли із собою захоплений у терористів прапор так званої Де Ен Ер та розповіли, що були одними із перших, хто увіз до звільненого Краматорська синьо-жовте знамено, хоча на фронті бувало по-різному.
Володимир кинувся до танку з пляшкою води, і потім танкіст сказав, ось всі слова я пам'ятаю, моя любима коробочка, я її так не залишу. І всі вони кинулися гасити цей танк, і це загасіння їм вдалося.
Відколи почалася боротьба за Україну, він не сидів на місці. Роман Фурик від самого початку був активним учасником Майдану. На головній площі країни він отримав поранення у щоку, але це його не зупинило. У Коломиї Роман Фурик був членом самооборони. У час, коли штурмували силові структури, він був одним із тих, хто не допустив анархії.
Ми тільки що приїхали з ВОКу, так що в нічний час до них під'їхали люди в масках, в балаклавах, які представили самооборони, хоча фактично ми знаємо, де наші люди перебували на момент чергування нічного і що вони там робили. А це під'їхали люди, представилися працівники самооборони і фактично закрили заправку ВОК.
А це кадри, які зафільмувала коломийська самооборона. До фронтовиків завітав Миколай. Дорослі раділи гостинцям, як діти. Серед них і Роман Фурик. Днями бійці Нацгвардії під станицею Луганською потрапили у засідку. В результаті двоє загинули, шестеро поранені. Серед загиблих і боєць із Коломиї Роман Фурик. Він був бійцем Національної гвардії України. Як доброволець від початку бойових дій перебував на Сході. Був під Слов'янськом на перших блокпостах. Роман Фурик служив у батальйоні Нацгвардії імені генерала Сергія Кульчицького. Батальйон сформували на початку весни з колишніх військовослужбовців внутрішніх військ та майданівців. Роман Фурик народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Коломиї. Навчався у першій школі, одружений, у нього залишилось двоє повнолітніх синів. Телеканал ен те ка висловлює щирі співчуття рідним та друзям загиблого. Вічна пам'ять Герою України Романові Фурику.